Всім привіт! З вами Andriiana, і, як можна зрозуміти, можливо, по моєму аутфіту чи по виду ззаду мене. Надіюсь, там видно щось. <laughs> Я не в Шотландії. Ну і, напевно, з назви відео ви теж зрозуміли. Ми приїхали на Тенерифе, і сьогодні я вам покажу один день з нашої відпустки в Тенерифе. Чому саме один день? Тому що я вирішила цієї поїздки не знімати відео і загалом обмежитись потрошки від соцмереж, бо я останнім часом дуже багато там часу проводила. І загалом останні рази, коли їздила десь у відпустку, десь на відпочинок, я завжди ходила отак з телефоном. І це прикольно мати на згадку щось про подорож, де ти був чи була. Але постійно з телефоном ходити теж не в кайф. Хочеться реально запам'ятати місця, де ти ходила, а не ходити отак через камеру, тільки все бачити. Тому під час цього відпочинку я вирішила обмежити знімання відео, але я не могла, я не могла просто не знімати нічого, я не могла залишити вас без контенту. <laughs> Тому а, сьогодні я вам покажу те, що ми збираємося робити. Напевно, трішки шумно, я дуже вибачаюсь, то як не від мене залежить. А, я не знаю, видно, який там вид ззаду мене? Там дуже красиво. Я зараз покажу вам. Це вид з наших апартаментів. Ми бронювали Airbnb. Дуже красиво, прикольно, так колоритно, так цікаво насправді. Ми зупинилися в місті, яке називається Гарачіко. Мені здається, так. Я не впевнена, як правильно це вимовляти, тому я залишу десь, десь тут, як воно там справді пишеться. Дуже прикольне, таке маленьке, старе місто. Дуже класне, насправді. Мені воно чимось нагадує Мальту. В цих апартаментах ми залишаємося на три дня, а потім переїжджаємо в інші. Зараз ми, типу, як в Норс Тенерифе, а потім їдемо на південь. Сьогодні ми плануємо поїхати в містечко, яке називається Маска. А воно теж таке, типу, стареньке містечко, дуже красиве. А вчора ми були в двох місцях, які я не знаю, як вимовляти, але там було так красиво. Це море, вода, воно так гарно, все, скелі поруч, настільки воно інше від Шотландії, мені дуже подобається. Тому так, сьогодні ми плануємо поїхати в Маску, прогулятись там, пообідати чи повечеряти, не знаю вже як вийде. І, можливо, далі ще кудись поїдемо, бо біля нас є ще цікаві місця, які явно потрібно відвідати. А вчора ми, до речі, пішли в одну піцерію, яка тут знаходиться поруч з нашим житлом. І там було дуже смачно, але там все було на іспанській, і ми нічого не розуміли. Тому ми чисто так, е- наугад щось <laughs> замовляли, замовили якийсь салат і піцу. Піца була дуже смачна, а салат це була просто тарілка помідорів різних видів. Там були звичайні томати, такі, типу, темні якісь томати, жовті томати, в'ялені томати були. Ну, взагалі, мені сподобалось, було смачно. Тільки проблемка в тому, що ми наїлися цих томатів, і наступного ранку, тобто сьогодні, я прокинулася з такими губами. Я не знаю, що це було, що це якась реакція на томати, але це дуже дивно спостерігати, я такого ніколи не замічала. Тому таке розказала вам трішки про Тенерифе, про нашу подорож, наші плани, про те, що вже було. А далі пропоную вам лише дивитися, а що буде далі, а що там ми побачимо. Тому да.
Вже підійшли до машини. А це, це дуже важливий інструмент, дуже важлива частина нашої подорожі. Бо... Пакет. Бо тому що дороги на Тенерифе отакі просто. Отакі по серпантину і, чесно, я хочу блювати просто на кожному повороті. Це ужас. Бачите, як там красиво, красиво, звісно. Але, судячи по навігатору, ми ще тут будемо там отак от їздити, отак, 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 отак. Супер. До речі, я купила таблетки від закачування. Якісь такі. Не знаю, одну прийняла. Поки що не закачую. <laughs> Вже добре, вже рекомендую. А там далі, звісно, подивимося. От зараз і узнаємо ми, працюють вони чи ні. Красота. І зразу дерева почалися. Коротше, приїхала ми в одне місце, чисто рандомно зупинилися. Хоча я на картах бачила це місце. Тут так красиво вообще. Коротше, ми тут знову їхали, їхали, знайшли дуже прикольну локацію. Ми просто дивимося, де люди зупиняються, де більше машин, <laughs> і зупиняємося там теж. І ніколи не пригадуємо, бо реально так красиво. От це на нуль п'ять. Це вже поближче. Все, ми під'їхали до маски. Нарешті по цим дорогам. І я, до речі, навіть ні разу не блювала. Угу.
Тут на фоні, здається, найвідоміше місце з маски, тому ми прийшли сюди, в якусь невідому локацію, тут немає людей, та й слава Богу. Дуже прикольний вид, дуже класно насправді, дуже красиво. От, якщо комусь буде цікаво, де ми знайшли це якесь приховане місце, то там головна дорога, і тут йде головна дорога далі. Ой, задихалась. А ми спустились отут. Є маленька доріжка. От сюди, типу. І от там ми були. Ой, йдемо ми зараз до того ресторану. Йой, я вже так замучилась. <laughs> Але красиво дуже. Ну, того явно варто. Коротше, не знаю, я, куди ми прийшли. <laughs> Виглядає місце дуже колоритно. От місце виглядає дуже колоритно і цікаво. Нам от принесли щось. Щось. Пиво, чисто як в кращих ресторанах, і щось, що ми не замовляли. І от такий от вид у нас. Вообще. Принесли нам нашу їду. Суть цього закладу в тому, що в них немає меню. В них просто є якісь страви конкретні кожен день, і ти просто приходиш і замовляєш те, що в них є. І от вони принесли нам картоплю, якийсь соус. Тут курочка має бути. І ще нам принесли батончик на десерт. Все, ми поїли. Е, що я можу сказати? Воно не було несмачно, воно не було смачно дуже. Було нормально, таке чисто якесь домашнє, можливо, це була якась традиційна їжа. Е, було нормально, прикольно. А мені здається, чисто заради нових відчуттів, нових закладів варто сюди піти. І заради вигляду, особливо заради виду з цього закладу. Тут дуже класно. Е, ну, але саме за їжею, не знаю, може, то нам не повезло з продуктами. Було нормально. Ми поїли, це головне. А зараз будемо їхати на іншу локацію. Тут, до речі, настільки красиві види з вікна, коли ти їдеш на дорозі. Так що я рекомендую кожному просто, як мінімум, дивитися в вікно, поки ви їдете кудись. Ми приїхали до якогось найближчого пляжу, і ми попали прям в дуже класний час, в дуже класну годину. Подивіться. Подивіться, як це просто красиво. І послухайте, як співають пташки. Просто в цьому місці є лише два звуки. Це шум моря і спів пташок. Боже, це так приємно, я не можу. Чисто життя вдалось. Ех, важко показувати все.
Був дуже гарний захід сонця, але він десь е, продовжувався, може, дві хвилини. Встигла зробити декілька фоток прикольно. А до речі, хотіла розказати про заклад е, дуже такий специфічний, <laughs> куди ми ходили десь там високо. Це такий досить своєрідний заклад, він цікавий, він такий, типу, міг би бути дуже-дуже навіть класним. Але мені здається, це заклад, який став чомусь популярним серед туристів, хоча він цього зовсім не очікував, і цьому закладу цього не треба, точніше його власникам. Здається так, типу, це дуже колоритне місце, але воно не доглянуте дуже, от що можу сказати. І кухня теж така дуже посередня. Тому вирішувати вам, йти туди чи ні. Мені здається, ну, якщо ви будете там, можна сходити, можна подивитися, можливо, вам більше повезе з кухнею <laughs> і буде смачно. Нам якось не дуже повезло, але ну прикольно, чисто відвідати класно. І, до речі, порада, якщо ви таки підете в це кафе, краще беріть з собою готівку, бо в той раз, коли ми були, були проблеми з розрахуванням картою. Мені тут порадили змінити ракурс. <laughs> От, в той раз, коли ми були там, були проблеми з розрахуванням картою. А, і я не знаю, власник цей чи хто це, сказав нам, що тільки сьогодні така проблема. Але по тому, скільки було пилюки на терміналі, мені здається, ця проблема там давно. Тому краще, якщо ви туди таки підете, то взяти з собою готівку і розрахуватися готівкою, там буде легше. Ми не були особливо голодні, тому ми замовили порцію креветок просто пошерити. І ще тірамісу замовили. Чисто до, до вінчика тірамісу. Будемо зараз їсти. Ням!
Camino por las calles de mi barrio, me, me gritan, cuidado, mi implora, después que raspa mi cantimplora.
Так, ну привіт. Сьогодні вже другий день, і так як вчора я не зробила нормальне завершення влогу, то а, я думаю, у нас буде продовження. Так як ще вчора ми не встигли відвідати всі місця, які ми хотіли, то ми поїдемо ще сьогодні в деякі з них. І я вам покажу трішки, покажу вам те тисячолітнє дерево. І е, ми зараз через буквально, може, хвилин десять будемо виселятися з апартаментів, і я вирішила вам показати, які вони. Насправді дуже класні апартаменти, тут все потрібне є, навіть пральна машина, а це досить таки рідкість в Airbnb, як я зрозуміла. Всі зручності, Netflix є на телевізорі. Тому, знову ж таки, якщо я не забуду, якщо мені буде не впадло, я залишу вам якусь назву чи ссылку до цих апартаментів, бо тут справді дуже класно. Якщо ви будете їхати на Тенерифе, я рекомендую ці апартаменти. Так, тут просто двері, тут вже нічого цікавого, і тут зразу йде кухня. Плитка, різні тумбочки, холодильник, от пральна машинка, все потрібно для миття посуду. Ми ж тут трішки поприбирали перед виходом, а це вчора вино ми не допили. Вчора просто взяли в оці стакани, <laughs> налили вино і пішли на якусь дискотеку, яка була в центрі міста. <laughs> Ну, це забавно.
Потім мікрохвильовка тут є. Тут йде ванна. Звичайно, душова, але тут я в шортиках, до речі. Вау. Потім тут навіть є праска. <laughs> Не знаю, я речі не прасувала, мені здається, вже пару років так точно. І мені прекрасно живеться. От, звичайна ванна, типу, нічого незвичайного. Все добре, все файно. Потім тут зразу ми приходимо до основної кімнати, так скажемо. Ліжко. До речі, дуже зручне, матрас класний і подушки, типу, ортопедичні. Столик є, диван, тут ще столик з пультом від телевізора, де ми дивилися Netflix вчора. Взагалі дуже кайфово, реально не сподівалася, що взагалі телевізор буде працювати, але він дуже навіть працював. Потім ще тут таке е, милий столик з крісликом, чисто щоб пити каву. І от, в принципі, це всі апартаменти, вони маленькі, вони <laughs> зручні. І зараз ще покажу терасу. Це, в принципі, те, заради чого можна бронювати ці апартаменти, так точно. Подивіться на вид. І це з одного боку, а з іншого боку ще краще. От, якось так. А зараз ми будемо виселятися вже звідси і їхати далі. А це от одразу вид з апартаментів. Все, от ми вже дійшли до парку, де знаходиться це тисячолітнє дерево. І вже стоїмо біля входу, просто хочу показати щось таке миле. От тут вхід в парк, а тут ласкаво просимо. Це дуже мило. Особливо враховуючи, скільки тут всього є російською, меню російською мовою, все російською мовою. Приємно побачити хоча б щось українською. Ми тільки зайшли в цей парк, і я хотіла відкривати карту, дивитися так, де це дерево, де це дерево, а воно зразу на вході виявляється. Ну, насправді дуже красиво, особливо з небом голубим, з тим всім фоном заднім. Яка кішечка красива! Але вона зовсім не відзивається на кс-кс-кс-кс. Взагалі їй і пофіг. Гуляємо ми зараз по цьому парку, де є це дерево тисячолітнє. До речі, от воно здається. Ой, ні, це точно не воно. От воно. <laughs> Ну, коротше, вхід в цей парк коштує п'ять євро. Тут ще є такий красивий viewpoint. Дуже гарно, справді. Але, е, знаєте, чи платити п'ять євро за цей парк, е, вирішувати вам. Тут прикольно прогулятися, подивитися на якісь тропічні, е, як їх, фруктики, <laughs> рослинки. Це цікаво. Та й загалом чого ні, чого б не відвідати. Тим більше таке дерево побачиш теж не всюди. <laughs> А тут ще є дуже красивий вид. До речі, я так бачу, що там навпроти, о, десь в цьому місці, дуже багато людей збираються і фоткають. Тому мені здається, що там є, типу, як безкоштовний viewpoint, який можна побачити, наприклад, гору цю і так далі. Тому, якщо що, я вам скажу де це. Коротше, в тому місці, де знаходиться цей парк, якщо буквально пройтись трошки в сторону центру, е, можна знайти локацію, де видно це старе тисячолітнє дерево е, з безкоштовної локації. От воно на фоні, надіюсь, там видно. <laughs> Тому а, я не пишу назву міста цього, не знаю, яка саме ця локація, але все одно, якщо ви будете раптом в цьому місці, то десь там в центрі ви знайдете, ви знайдете цю локацію, я впевнена. Тому якщо ви не хочете тратити п'ять євро, наприклад, на вхід в парк, що цілком логічно насправді, е, можна прийти сюди, подивитися на це дерево звідси. От, так його видно звідси. А багато людей стоять отут. І там, напевно, його видно краще. Зараз покажу. От буквально тут вхід в парк, а ця штучка, ця бесідка зверху. І з неї можна безкоштовно побачити дерево. Зараз ми туди ближче підійдемо. Опа, опа. Вот. Безкоштовний вид на дерево. Тому, да, от такий вам лайфхак. Коротше, ми заїхали на якусь бананову плантацію.
Так, у нас знову рандомне включення і вже інший день. Ми поїхали на дуже популярну гору вулкан. Зайшли в якусь кафешку. П'ємо каву, до речі, непогана кава. Тут, тут така прикольна атмосфера, стільки людей, стільки велосипедистів, і тут так красиво. Я вам покажу потім деякі кадри, які я зняла. А зараз ми будемо їхати в одне дуже красиве місце, яке я побачила в Тіктоці. Покажу вам обов'язково, як там. І це, напевно, вже буде остання локація, яку я покажу в цьому влозі. Ну, він такий трошки спонтанний, е- як є вже. Але сподіваюся, вам сподобається. Ми приїхали на одне дуже популярне місце в Тенерифе. Тут відкривається дуже красивий вид на гору, але е, це там наверху, там дуже багато людей, серйозно. Це місце стало відоме завдяки Тіктоку, тому ми спустились трішки нижче. Знайшли хорошу таку місцину і спостерігаємо за заходом сонця в тишині. Тому вам рекомендація, якщо хочете побачити такий краєвид, то спускайтесь трішки нижче. Тільки будьте обережні, бо тут обрив. Ось вже і захід сонця. Ми сидимо тут в такому спокої, тишині, красоті. Подивіться на ці красиві види. Дуже гарно. Дійсно, дуже рекомендую спуститися вниз. Можливо, не прямо туди, в самий низ, де ми, але там є деякі місця, куди можна спуститися нижче і не стояти там з усіма людьми, що дуже класно. Рекомендую прям.